Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Що, в мене така ситуація. Зараз я зустрічаюсь в місті Кропивницькому з дуже гарною людиною. Думаю, всі колеги по дальнобою знають цього хлопця, це пан Kierowca Славік. Він мене підтримував, і ми знайшли хвилину в нашому плотному графіку, да, <laughs> щоб зустрітися. Так що зараз я буду їхати до нього зі своєю дружиною і дуже радий, що він також приїде в Кропивницький, щоб побачити мене. І думаю, ця зустріч буде дуже цікавою. Ми знайомі лише онлайн, а в житті ще не знайомі. Так що я погнав. Геть забув, що ссылка на його канал буде в опис про відео. І ссылка на відео, в якому він просив допомоги для мене, також буде під відео. Ну а тепер вже я точно поїхав. Так, ми попили чайку з цим замечательним чоловіком просто.
Да.
Я від душі рад нашій сьогоднішній зустрічі. Це просто круто. Я, ну блін, мої емоції просто переповняють.
Да.
Так що ми спілкуємось, і це саме головне, друзі. Треба спілкуватися, треба дружити, треба підтримувати один одного, да, і тоді буде все класно.
Обязательно, обязательно. Я тебя поддерживаю.
Якщо таких буде людей більше, як Славік, понимаєш, їх должно бути більше таких класних пацанов.
Більше Славиків.
<laughs> Більше Славіків, то й життя буде набагато краще, понимаєш?
<laughs>
А я завдяки вашій підтримці усій також буду йти вперед і перемагати, тому що підтримує дуже багато людей і блогерів. Ми зараз, якщо почнемо всіх перечисляти, да, то вже колосальне просто кількість людей.
Да, действительно очень много.
Да. Я думаю, ви всі це бачите і знаєте, так що так. А зараз ми просто тут.
Да, мы сейчас гуляем, отдыхаем, Погода, в принципе, еще способствует нам, да?
Да. Ще в нас є полчасика і
Да. И все буде добре.
все буде добре, <laughs> да.
<laughs>
Слава заїхав в Кропивницький. Мені, правда, душі приємно, тому що <laughs> хотілося зустрітися вже давно, але не думав, що так даже швидко ми зустрінемося.
Да. Не, ну это первое авансово, так сказать, для плотной дружбы.
Да.
Как бы было ни жестоко сказано, но беда сплочает людей. Очень приятно, что люди сплотились. Вот мы с Эдиком поддерживаем очень приятные дружеские отношения. И я думаю, что мы будем и впоследствии поддерживать.
Да.
То есть,
І ми познайомились онлайн, просто по каналах, так і, ну як, і ні о чому не жаліємо.
нет, мы не жалеем.
<laughs> Це круто, це класно.
Ты как бы <laughs> абсолютно прав здесь, я с тобой согласен.
Так що так.
Да.
Добрий вечір.
Давайте я что-нибудь для канала сниму. Да. Ты меня пилингуешь, да? <laughs> Ты на меня синим, я на тебя красным, да?
<laughs> Перед вами просто сама крута камера, яка отсняла кучу роликів <laughs>
Да? Ой, да ладно, брось. Да, покупайте 093 328.
про дальнобой в Європі.
Да. Мы тут гуляем сейчас с Эдуардом. Вот, общаемся, все хорошо. Смотрите на дополнение к этому видео у него на канале.
Раз, два, три.
Вот.
На три прыгай.
Ну, что-то там получилось.
У нас фотосесія повністю.
Такие дела. Я очень рад тебя видеть. Вот, так что давай. Собирайся, собирайся, едь в Турцию. И я тебя жду назад. Вот. Будем видеться по-любому по телефону.
Спасибо. Дай Бог.
Вот, звони, пиши, как всегда.
Дай Бог. Дай Бог. Спасибо за підтримку.
Да.
Спасибо за підтримку Славіку, дуже велике. І його родині.
Да ладно, брось. Здрасте.
Дуже радий був познайомитися з вами.
Обов'язково побачимося ще.
Обов'язково.
Літом, так?
Літом будет тепліше.
Літом, да.
Будет тепліше.
100%. Другого виходу немає. Так, тільки так. Все, пока.
Все, не мерзни, а мы пошли в нашу евробляху понторезку. <laughs> Всем пока.